В тому році було знайдено на околиці нашого міста останки чотириста дев'яносто трьох воїнів, хоча фактично тут похоронені чотириста дев'яносто чотири. І ми планували до двадцять другого червня відкрити тут меморіальний комплекс, але в силу об'єктивних обставин ми цього не встигли зробити, тому я так думаю, що ми ще раз зберемося в такому більш розширеному складі на День Незалежності нашої України, де ще раз пом'янемо цих воїнів, які саме загинули в місті Борисполі, для того, щоб ми сьогодні з вами разом стояли під цим мирним голубим небом.
Щоб показали, ну так як люди приходять помянути своє село, своїх рідних. Так приходять, дивляться там, наприклад, двічі, а вона світ.
Одна із найтрагічніших і найгероїчніших сторінок в історії українського народу. На вустах у всіх застигло жахливе слово «війна». В одинадцять годин тринадцять хвилин уже горів Київ.
Шановні співвітчизники, двадцять другого червня в Україні оголошено День пам'яті і скорботи жертв війни в Україні. Пройшло сімдесят один рік з дня початку Великої Вітчизняної війни, але біль і до сьогоднішнього дня не вщухає.
За право і щастя родитись і жить, і сіяти жито на мирні лани.
Пам'ять народу, сила духу народу в його невмирущих традиціях, які передаються у спадок молодим поколінням. В душі українського народу ніколи не згасала віра та надія в найкраще. Ця надія переливалася в пісню, і в тяжку хвилину, і в хвилину радощів. Вона звучала як молитва, як клятва, як надія.
двадцять другого червня сорок першого року розпочалася найжахливіша Велика Вітчизняна війна, яка забрала життя кожного п'ятого українця. двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорок першого року вже німецька авіація бомбардувала військове містечко і аеродром на околицях міста Борисполя. А двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року німці зайшли в місто і в район.
Довгих два роки місто і район переживали окупацію. У вересні місяці тисяча дев'ятсот сорок третього року радянські війська звільнили Бориспільщину і місто Бориспіль від німецьких окупантів. Сьогодні, двадцять другого червня, це дата Дня скорботи за загиблими воїнами, за загиблими українцями під час Великої Вітчизняної війни.
Так сидя в руинах, с прижатым к груди автоматом, пел паренек с Украины, пел он усталым солдатам.
Ваши деды, отцы, братья положили голову. И я не понимаю, как это до сих пор семьдесят лет, лет, семьдесят один год уже, и у нас миллионы неизвестных. Это не, не те. Вот они сейчас на Мешовом кладбище перезахоронены. Это известные герои, это наши братья-сестры.
Воду, воду п'є одна. Шла війна степами та й до білих хат, а у журавлихи двоє журавлят. П'є журавка воду, крилоньки згорта.